Цифрові технології відкривають нові можливості для комунікації, але зберегти приємну атмосферу розмови або більш емоційно її передати можливо тільки у реальному житті. Наші кореспонденти запитали у горішньоплавнівців, як їм зручніше спілкуватися – онлайн чи офлайн.
Онлайн-спілкування економить час і дає можливість бути на зв'язку будь-де, вважають одні люди. Але справжні емоції оживають лише у живому спілкуванні, висловлюються інші. Тут важлива не тільки мова, а й погляд, жести та, звісно ж, інтонація. У реальному світі ми бачимо реакцію співрозмовника, відчуваємо його настрій і підтримку. А яке спілкування до вподоби мешканцям Горішніх Плавнів?
В реальному житті, тому що ми бачимо, які ми насправді є. Без фотошопу, без всяких масок і всього такого.
Мені здається, що комфортніше спілкуватися з людиною в реальному житті, тому що ви можете подивитися на емоції людини, на її мову жестів і таким чином зрозуміти справжнє ставлення до себе в певній мірі. І, звісно, вам трохи легше йти на спілкування, коли ви от обличчя до обличчя. В соціальних мережах не завжди можна повністю відкритися, поговорити, і відбувається такий момент не, ну, некомфортного знайомства, тому що ви не знаєте ще людину. На етапі знайомства ви можете зіткнутися з такою проблемою, що ця людина видає себе за когось іншого, починаючи від того, що вона, наприклад, ставить чужі фотографії, говорить про себе якусь неправдиву інформацію, закінчуючи тим, що це може бути якийсь шахрай.
У мене немає різниці. Ну, соцмережі або наживо. І так, і так зручно. Все-таки соц- соцмережі там ти побачив, відповів і все.
Живе спілкування, звичайно. Тому що людині потрібна людина, а соцмережі – це додаток до живого спілкування. Мені здається, це навпаки дуже чудово, тому що ще років якихось тридцять назад люди спілкувалися по телефону або відправляли якісь телеграми. А зараз, враховуючи ситуацію, яка склалася, враховуючи те, що світ мобільний, люди можуть бути далеко, але бачити один одного. Тут навпаки дуже добре. Але, звичайно, що коли ми бачимо один одного, то так краще. Але ну, це плюс. Соцмережі – це плюс великий, відеозв'язок – це великий плюс.
В реальному житті. Зручніше бачити людину, що як людина насправді реагує на те, як я до неї відношусь.
У соцмережах.
Краще в реальному житті, зручніше, мо- можливо, в соцсеті. Ну, тому що, мабуть, є такі люди, яких ти не можеш бачити кожен день, то зручніше хоч, хоч так з ними спілкуватися. Ну, а як так, то краще спілкуватися на такому рівні.
Ну, я думаю, все таки наживо краще, тому що можна передати свої емоції справжні, а через мережі ми не можемо це зробити. Вживу ми можемо показати свої емоції, свої почуття, е, виразити це все своїми словами, а в мережах, ну, в мережах ми також можемо, але це все буде більш продумано і, можливо, не так по-справжньому, як це може бути в житті.
Інтернет зближує нас, навіть коли ми далеко. Живе спілкування допомагає краще зрозуміти одне одного. Кожен із нас вибирає своє реальне життя.